Скажу тобі три звичних слова: я тебе кохаю. І коли тебе нема, я тупо помираю. Повір, кохана, я це знаю. Ти моє маленьке диво. Обожнюю, коли ти дивишся на мене так мило. Своє життя без тебе я не уявляю. І лиш тепер я зрозумів, як тебе кохаю. Між нами бувають деякі непорозуміння. Ми все здолаємо, головне терпіння. Буду кохати тебе я, допоки моє серце б'ється. Коли ти поруч, моя душа сміється. І навіть літні найсвітліші дні без тебе дуже сумні. Скажу тобі три звичних слова: я тебе кохаю. І в твої обійми з головою поринаю. Обійму тебе і тихо скажу: ні секунди я без тебе не проживу.